На ваше прохання знімаю відео про плюси і мінуси комбінованих оральних контрацептивів. В народі вони називаються КОК. До плюсів КОК відноситься їх дійсно висока ефективність як контрацептивного засобу, а також відноситься їх зручність і передбачуваність менструального циклу, його регулярність, тому що жінка, яка приймає комбіновані оральні контрацептиви, вона точно знає, коли в неї відбувається кровотеча відміни і в які саме дні в неї буде менструація, і вона може щось собі планувати, подорожі, тренування, статеве життя, не буде в неї жодних неприємних сюрпризів з цього приводу. Також до плюсів КОК відноситься те, що вони пригнічують болісність менструації у жінок, які скаржаться на альгодисменорею, тобто дуже болісну менструацію з необхідністю застосування знеболювальних засобів, втратою працездатності і нормального самопочуття. Коки дійсно зменшують болісність. Але комбіновані оральні контрацептиви, вони мають і велику кількість мінусів. Перший мінус, що це все ж таки синтетичні гормони, вони не повністю біоідентичні і вони потребують більшого ресурсу нашого організму для їх знешкодження. Тобто наша печінка, наші системи детоксикації, вони навантажуються більше, ніж якщо б вони знешкоджували наші власні гормони. Другий мінус КОК в тому, що вони впливають на печінку негативним шляхом, вони згущують кров, вони знижують рівень вільних андрогенів, можуть знижувати лібідо, вони погіршують виведення нейромедіаторів, тому вони можуть впливати на настрій, на вираженість депресії. А також до мінусів КОК відноситься те, що часто їх застосовують з метою лікування порушень циклу, але це неправильно, на мій погляд, тому що вони не лікують причину порушень менструального циклу, вони лише маскують, вони створюють ілюзію регулярного менструального циклу в той час, як ті причини, які призвели до порушення циклу, вони залишаються некоригованими, вони можуть ще більше посилюватись, поглиблюватись, в той час як жінка приймає КОК і вважає, що в неї ідеальний, регулярний, налагоджений менструальний цикл, але це не так. А також КОК негативно позначається на стані судин, особливо якщо в людини є вроджені мутації, схильність до тромбофілії, то це також буде погано позначатись на стані її судин. КОК порушують всмоктування фолатів і в контексті планування вагітності, і в контексті відновлення клітин, і в контексті онкозахисту.